Друзі, вітаю! Хочу показати результат своєї торгівлі за минулий тиждень з сьомого липня по дванадцяте липня. Я майже досягла своєї мети, заробила близько шістсот доларів, і мій депозит, зараз мій капітал становить двадцять одну тисячу доларів. Минулий тиждень у мене був не дуже вдалий, було багато і мінусових угод, і прибуткових. Я хотіла показати дуже класну угоду по, по, по золоту, як я в неї заходила. Значить, я побачила сьомого липня на чотирьохгодинному таймфреймі класний паттерн поглинання. Ось він був о тринадцятій. На корекції, ну, я взяла по, я заходила у угоду по ціні там тридцять три шістнадцять. Ну, трошки е, до кінця я не дотягнула до профіту, там закрилася трошки раніше, але цей прям паттерн, ну, дуже класно відпрацював. Е, ось показую ще раз цю угоду. Я в неї заходила е, сьомого числа і е, закрилася, е, і закрилася, ну, хотіла закритися по тейк-профіту тридцять три вісімдесят п'ять, але, але, але бачила, що тренд сповільнюється, тому закрилась, звичайно, раніше. В цілому я результатом за минулий тиждень задоволена, і моя ціль по прибутку на депозиті до кінця місяця, тобто в мене ще залишається близько двох тижнів, моя ціль – це двадцять дві тисячі. Тобто цільова ціль на місяць – це десять відсотків. Я поки що в межах своїх цілей відпрацьовую. Дякую за увагу, підписуйтесь, буду і далі вам показувати результати своєї торгівлі.